Номер триста дев'яносто три. Бісектриси кутів при основі А С рівнобедреного трикутника А Б С перетинаються в точці О. Доведіть, що кут А О С дорівнює куту Д А Б, який є зовнішнім кутом при вершині А. Запишемо дано. Трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, отже, основа А С. При цьому у нас А М бісектриса кута А, С К бісектриса кута С, А М і С К перетинаються в точці О. Кут Д А Б зовнішній при вершині А. Треба довести, що кут А О С дорівнює куту Д А Б. Доведення. Попрацюємо спочатку з малюнком. На малюнку позначимо деякі кути. Так як трикутник А Б С у нас рівнобедрений, кути при основі А і С рівні між собою, а бісектриси ділять ці кути на рівні частини. Отже, частинки позначимо через альфа. Відповідно, кут Д А Б, зовнішній кут нашого трикутника, який суміжний з кутом А, буде дорівнювати сто вісімдесят мінус два альфа. Якщо ми звернемо увагу на трикутник А О С, в якому два кути альфа, тобто цей трикутник є рівнобедрений, то кут при вершині О також буде дорівнювати сто вісімдесят мінус два альфа. А тепер потрібно все те, що ми тільки що з вами проробили на малюнку, оформити у нашу задачу. Отже, якщо А М бісектриса кута А, а С К бісектриса кута С, трикутник А Б С рівнобедрений, кут А дорівнює куту С, то позначимо, що кут Б А М, що дорівнює куту М А С, що дорівнює куту А С К, що дорівнює куту К С Б і дорівнює альфа.
Відповідно, кут А дорівнює куту С і дорівнює два альфа. Отже, кут Д А Б дорівнює сто вісімдесят мінус кут Б А С і дорівнює сто вісімдесят мінус два альфа як суміжні. Розглянемо трикутник А О С, в якому кут О А С, що дорівнює куту О С А, дорівнює альфа, а за теоремою про суму кутів трикутника кут О А С плюс кут А О С плюс кут О С А дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси слідує, що кут А О С дорівнює сто вісімдесят мінус два альфа. Отже, кут Д А Б дорівнює куту А О С, що й треба було довести в даній задачі. Номер триста дев'яносто п'ять. Відрізок Б К, бісектриса рівнобедреного трикутника з основою Б С. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. Трикутник А Б С рівнобедрений, Б С основа, Б К бісектриса кута Б. Кут А К Б дорівнює сто п'ять градусів. Знайти кути трикутника А Б С. Запишемо дано. Трикутник А Б С, в якому А Б дорівнює А С, Б К бісектриса кута Б, кут А К Б дорівнює сто п'ять градусів. Знайти кути трикутника А Б С. Розв'язання. Трикутник А Б С рівнобедрений. То кут Б, що дорівнює куту С, позначимо через два ікс. Отже, Кут К Б С дорівнює х, так як Б К бісектриса. Кут Б К А дорівнює сумі кутів К Б С і кута С за властивістю зовнішнього кута трикутника. Введемо відповідні значення. сто п'ять градусів дорівнює х плюс два ікс. три ікс дорівнює сто п'ять градусів, отже х дорівнює тридцять п'ять градусів. Це дає нам можливість стверджувати, що кут Б, що дорівнює куту С, дорівнює сімдесят градусів. В трикутнику А Б С за теоремою про суму кутів трикутника кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси слідує, що кут А дорівнює сорок градусів. Запишемо відповідь. сорок, сімдесят і сімдесят градусів. Номер триста дев'яносто вісім. На рисунку двісті п'ятдесят чотири, ось цей рисунок. Б С паралельно А Д, кут Б сто градусів, кут А С Д дев'яносто п'ять градусів, кут Д сорок п'ять градусів. Довести, що А Б дорівнює Б С. Якщо потрібно довести, що А Б дорівнює Б С, це означає, що треба довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Як ми перш за все поступимо? Нам по умові задачі відомо про те, що Б С паралельно А Д. Якщо Б С паралельно А Д, розглянемо січну С Д, то кут Б С Д плюс кут С Д А дорівнює сто вісімдесят градусів як односторонні.
З даної рівності випливає, що кут Б С Д дорівнює сто тридцять п'ять градусів. сто вісімдесят мінус сорок п'ять буде сто тридцять п'ять градусів. За умовою кут А С Д нам відомий, тобто кут Б С Д складається з суми кутів Б С А і кута А С Д. З даної рівності слідує, що кут Б С А дорівнює сто тридцять п'ять градусів мінус дев'яносто п'ять градусів дорівнює сорок градусів. Отже, кут Б С А сорок градусів. Відповідно, трикутнику А Б С у нас відомо вже два кути. Кут Б сто градусів, кут С сорок градусів. За теоремою про суму кутів трикутника, кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. То кут А сто вісімдесят мінус сто і мінус сорок дорівнює сорок градусів. Отже, кут А дорівнює куту С дорівнює сорок градусів, то трикутник А Б С рівнобедрений. Отже, А Б дорівнює Б С, що й треба було довести в даній задачі. Номер чотириста один. Доведіть, що бісектриса зовнішнього кута при вершині рівнобедреного трикутника паралельна його основі. На малюнку я вже показала бісектрису Б К зовнішнього кута Д Б С рівнобедреного трикутника А Б С. Запишемо дано. Трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, відповідно кут Д Б С зовнішній, Б К бісектриса кута Д Б С. Довести, що Б К паралельно А С. Доведення. Кут Д Б С дорівнює сумі кута Б А С і кута Б С А. Властивість зовнішнього кута трикутника. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, то кут Б А С дорівнює куту Б С А. Так як Б К бісектриса кута Д Б С, то ми маємо чотири рівних кута. Кут Д Б К дорівнює куту К Б С, дорівнює куту Б С А і дорівнює куту Б А С. Отже, якщо кут К Б С дорівнює куту Б С А, а вони є різносторонні, при прямих Б К, А С і січній Б С, то за ознакою Б К паралельно А С, що й треба було довести в даній задачі.